У кульбабках ховається літо від пилку із забрудненим носом. Розсіває веснянки по світу колосками пшениці та проса. Причаїлось під зливами травня, у смарагдах, в плащі з капюшоном. Акварель зігріває коханням, пише обрій веселковим фоном. Літо криється в ситцевих травах, з полуничкою варить варення. Воно в ніжних, красивих романах теплим вітром приносить натхнення. Літо в кожному промені ранку, в ароматі бузкової мрії в'яже коси з зірок на світанку і живить світлом незгаслі надії. У кульбабках ховається літо від пилку із забрудненим носом.